Я думаю, що кожен з вас бачив інтерв'ю подружжя Зеленських, Олени та Володимира, кореспонденції BBC, де був один такий, ну, цікавий момент. Будь ласка, прошу.
I have no such possibility. So nobody gives me breakfast <laughs> in the morning.
Я думаю, що всі зрозуміли, для тих, хто нас дивиться, скажу, що Володимир Олександрович сказав, що ніхто не готує йому сніданки. Олена Володимирівна відповіла таким взглядом. Отже, уявіть собі, після цього інтерв'ю один день на Банковій. Прошу.
О, вже 5 ранку. Щось я сьогодні дуже багато спав. Так, треба працювати.
Володимире Олександровичу, до вас дружина.
Нічого собі сюрприз. Ну, хай зайде.
Привіт, Вова.
Привіт, Лена. Щось ти сьогодні так рано. Щось сталося, да?
Та ну нічого не сталося. Просто вирішила принести тобі сніданок.
О 5 ранку?
Пізно, так? Треба було раніше.
Та ні. А, це ти все через те вчорашнє інтерв'ю, та?
Яке інтерв'ю, господи? А, те інтерв'ю, я вже й забула про нього. А ти пам'ятаєш, на що тобі треба це? Ні, я тобі принесла сніданок, тому що я твоя дружина. І я маю тобі готувати сніданок. Не через якесь там безглузде інтерв'ю. Зовсім не через те, що ти зганьбив мене всього лиш на весь світ. Ні, ні. Просто хотіла зробити тобі приємне. Смачного, Вова.
Дякую. Да.
Смачного. Я пішла.
Да. Пока. Так, на чому я зупинився? А, да.
Вова, Вов, я подумала, якщо ти вже поїв, то я ж тобі ще й друге принесла.
Да. Лена, який поїв? Ти 10 секунд тому пішла.
Так, 10 секунд! 10 секунд – це ого-го! Ти знаєш, скільки всього можна встигнути за 10 секунд? Ну, наприклад, зганьбити людину на весь світ в якомусь інтерв'ю за 10 секунд.
Так, ти все-таки ображаєшся, да?
Та ну, Вова, ну, не ображаюсь я. Ну, подумаєш, 8 мільярдів людей дізналися, що я погана господиня. Ну, нічого страшного, ну, в кінці кінців є й інші планети.
на яких про це ще не знають. Ну, все, не буду заважати. Я пішла, їж.
Я все з'їм, обіцяю. До побачення. Так, на чому я зупинився? Я вже забув. <clears throat> Маша, що у нас там сьогодні?
У вас запланована розмова з Макроном.
Макарони? Є макарони.
Лена.
Отже, дивись, є по-флотськи, є ріжки, є спагетті, є такі закручені спіральки.
Лена, досить, я тебе прошу, Лена, баста!
Які ти хочеш? Ти скажи мені, які... Паста? Та є й паста, ось болоньєзе, аля путанеска, по-неаполітанськи.
Та не паста, а баста, Лена. Я все зрозумів. Скажи мені, як я можу виправитися?
<laughs> Я не знаю, Вова, як ти можеш виправитися. Не знаю. Тепер щодня у зверненні до народу кажи, будь ласка, що ти поїв.
Ну і як ти собі це уявляєш? Вільний народ незламної країни я поїв?
А що таке? Гарно звучить.
Так, Лена, ну досить вже про їжу. Ну навіщо ти все сюди принесла, наготувала? Ну що я з цим буду робити?
Нічого страшного, ну ти не поїш, ну з хлопцями поділишся.
Та з якими хлопцями? Ну з ким? З Єрмаком?
А, ні, от з Єрмаком не треба, бо я для нього окремо приготувала макарошки в формі літер.
Оце ти правильно зробила.
Угу.
Хай згадує, як вони виглядають, ці літери. А то він зовсім вже постійно свої ребусами пише всі свої повідомлення. Вже я не розумію нічого, вже дістав з цим. Все, Леночка, будь ласка, я тебе...
Так, все, працюй, не буду відволікатися.
Давай, я тебе цьому...
Кохаю тебе.
Все, пока-пока, давай, пока.
Бувай.
Да, Маша, фаршмака мені. Ой, Єрмака до мене, господи.
Володимир Олександрович.
Андрій Борисович, ви підготували моє новорічне звернення?
Так. Так, будь ласка.
Так, коротше, Єрмак, ось візьми макарошки, будь ласка.
Наші мені макарошки?
Ну як нащо? Ну літери вчи нащо? Ну ти постійно останнім часом в соцмережах ондо з народом тільки ребусами спілкуєшся. Ну ондо, подивись.
Де? Ну. Так і що, ну народу ж нравиться, дивіться.
Та що нравиться? Так а навіщо ти мені ребусами написав новорічне звернення?
9,7. Так.
Ну нічого ж не зрозуміло.
Як це нічого не зрозуміло, Володимир Олександрович? Дивіться. Все зрозуміло. Оп, новорічне звернення.
Ось що це таке, я не розумію.
А що не зрозумілого? Любий народ України.
Так.
Любий народ України.
<laughs> Це любий народ України. А ну давай подивимось.
Любий народ України.
Ладно, з цим ясно.
Так.
Це що таке? Оля, це.
З Новим роком.
<coughs> З Новим роком. Ну, да, ага, цікавий політ фантазії, да.
Так.
Я от боюся припустити, що буде далі. Давай подивимося.
А далі ваші побажання, будь ласка, стати сильнішими,
Далі. Так. Зрозуміло, да.
мужніми.
Ну, припустимо. Так, а це що за пончик і казка? А? Годувати військових пончиками, чи що я подумав?
Ні, це продовжувати донатити на ЗСУ.
А!
Донати на ЗСУ.
Пончик донат.
Так, конечно.
<laughs> Не зразу зрозумів.
Так, а вже ж, да.
Ну-ну, давай далі. Що там?
Да, далі. В країні нелегкі часи.
Нелегкі. В країні нелегкі часи, да?
Але...
Але у єнотів свято, чи що це таке? Нашого єнота повернули, що це?
Ні, та ні, але є ноти позитиву.
А, <laughs> це єноти позитив.
Є ноти позитиву, так.
<laughs> Це добре, да, далі.
<laughs> Так.
Далі от я не розумію, що це таке.
То що тут не зрозуміло, Володимир Олександрович? Ми боремося за нашу
Так. Так. Що за нашу? Картоплю фрі в домі чи що? Що за нашу? Боремося.
свободу.
Свобода.
Freedom.
А.
Freedom.
Freedom, да.
Freedom, да.
Свобода, freedom. Так. <clears throat> Добре. А це що таке?
Тут сказано, ми обов'язково відіб'ємо кожен сантиметр моря і суші.
Так.
<laughs>
А, це суші.
Так, так.
Море і суші, так. Ну, добре. А кукурудза тут до чого?
І це тільки початок.
А. <laughs> Андрюха, ну ти молодець, молодець. Так, давай, що далі? Так, ну, сила і мужність, це я вже знаю, так.
Так.
А це що за шапки і тарілки, що це таке? Я не розумію, що це.
Сила та мужність – наші головні риси.
Так. А! Наші головні риси.
Головні риси. Так.
<laughs> Три тарілки рису.
Так.
Да. Добре, так.
Може, ви самі спробуєте? Все ж понятно. Давайте.
Ну, давай спробуємо.
Давайте спробуємо. Сподіваюсь.
Так, сподіваюсь.
Сподіваюсь.
Так, що це?
Так.
Світ перестане грати.
Так.
Світ перестане грати.
Так.
А, що, в кьорлінг, крикет та хокей на траві, чи що? Я не розумію.
Сподіваюсь, світ перестане грати в безглузді ігри. Безглузді ігри.
Нормально. Слухай, я, здається, починаю розуміти. Перестануть грати в безглузді ігри та
Так.
накладуть санкції на Росію.
Все правильно, ви починаєте розбиратися, понятно?
Так. Так. Добре, а який меседж ми даємо Росії?
Ось цей. Сидіти в своєму мухосранську та
Та, не, пес.
діти.
Я не зовсім... Не пес.
Діти.
Тобто не А, ні, ну я не можу такі слова казати.
Не діти.
Я все-таки президент.
Ну, дивіться, давайте так тоді.
Андрій.
Ви будете зараз казати від себе своїми словами, а вам допоможе людина, яка в цьому професіонал.
Так. Да.
Добре? Ну, яка... Ну, ми будемо записувати, будь ласка.
Добре. Так що ми будемо записувати?
Я вас прошу.
Я готовий.
Так, будь ласка. Пишемо.
Друзі, кожного року президенти казали, що це був важкий рік. Так от зараз я хочу сказати, що ось цей рік був настільки зараз. Я все ж таки офіційна особа. <clears throat> Мені вже треба допомога. Цей рік був...
Просто пиздець, який хуйовий. Це повний пиздець. Що за год вообще не понимаю, блядь.
Дякую. Продовжимо. На нас 24 лютого несподівано напала Російська Федерація.
І на.
Пан Поворознюк, можна поменше матюків?
Блядь, ще менше.
Так. <clears throat> Окремо хотілося б звернутися до влади Білорусі.
Слухай сюди, блядь, петух ти гамбурзький, блядь, підсня вусата, блядь, москаль, ти, сука, крохмальний. Володимир Олександрович, я ж думаю, що ви зрозуміли, що я, блядь, до цього підра Лукашенка, блядь, білоруського звертаюсь.
Так, але прошу ще поменше матюків, якщо можливо. Да. <clears throat> Тепер хочу звернутися до всіх громадян Росії.
Блядь, ну ви їб***ті там на всю голову. Вам і, сука, дід керує, блядь, який валізу сере, блядь. І вашу, та який на нього Гітлер, блядь. Він руку не може підняти, блядь. Вообще, Володимир Олександрович, у мене, блядь, ну немає слов, ну нема слов. Я, сука, тільки можу показати, блядь, що, ну, блядь, ну можу показати. От, блядь, ну, блядь, ну хорошо.
Не треба, будь ласка, ну. Пане Поворознюк, будь ласка. В принципі, в мене була інша промова, але з цією я згоден. <clears throat> Що ще хочеться сказати? Попередні роки загартували нас. Спочатку ми пережили ковід.
Та ні хуя. Спочатку ми пережили Порошенка, блядь, а потім уже був ковід.
Тепер ми тримаємо російський удар, а зараз ми всі зібралися за новорічним столом, запалили свічки.
Бо ця руснява пі***ня снова в трансформатор, сука, попала.
Вони думають, що якщо в нас не буде світла, ми підемо на перемовини.
Та хуй там, в мене дома генератори, 5 бетонів водки. Так от, щоб ви знали, я ще, блядь, генератори не включав, блядь.
Я хочу подякувати всім-всім українцям і сподіваюсь, невдовзі ми всі почуємо це довгоочікуване слово з трьох літер.
Хуй вам, сука, не Україна.
І, звичайно, це слово «мир».
Ну, нам мира, їм хуй.
На жаль, зараз ми не можемо запустити святковий салют, але
Та в'їбмо нормально, ми по вас хоч 800 кілометрові, блядь, салюти дадуть нам, нахуй. Єбнем, сука, так, що майка вздується і юбка завернеться. Чекайте, нахуй.
до Нового року залишилось зовсім небагато часу, тому я починаю зворотній відлік. 4, 3, 2, 1.
Пус, блядь, що, сука, злякалася русня під***яча, блядь. От вам і пиздец приснився незаметно, хоть виден был издалека, блядь.
З Новим роком, Україна!
Слава Україні! Слава українській нації!
І п*** Російській Федерації! Фу, блін, аж легше стало!
Слава Україні! Слава нації! І пиздець Російській Федерації! Слава Україні! Слава нації!